Привіт-привіт, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, послухайте, будь ласка, казочку «Котик і півник». Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату стереже. Котик було йдучи наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би й хто кликав. Добре, добре, каже півник, замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє. Півнику, півнику, вигляни у віконце, у мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй: ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце. Побачив розсипану пшеничку та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить: котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, врятуй мене. Котик, поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти, вернувся додому та плаче. А потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят і виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Малятка, сподобалась вам казочка про котика і півника? Отож ставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нових відео. І до нових зустрічей!